Який ті ві-бокс обрати для вашого, скажімо так, проектору, який, чесно кажучи, на внутрішньому плеєрі не дуже добре грає? Я вам скажу так, що практично будь-який проектор до п'ятисот до шестисот доларів потребує зовнішнього пристрою, бо то він не калібрується на внутрішньому плеєрі, то внутрішній плеєр гальмує, то картинка якась не така, то ще якісь приколи. А от коли ти береш нормальний ті ві-бокс, під'єднуєш до проектора, от, до речі, ми робили отакий огляд на, це в нас Т дев'ять, Д дев'ять, як його правильно сказати, Д дев'ять В, ось, так, так, Flixton, з яскравістю три тисячі ансі люмен, дуже яскравий, дуже класний, з контрастом класним. Але коли ми до нього під'єднуємо наші ті ві-бокси, які ми знаємо, що дають класнючу картинку, то ми отримуємо максимальне задоволення. Бо для мене ліпші ті ві-бокси для проекторів ті, які мають технологію ві ес десять. Що таке ві ес десять? Це технологія конвертування, наприклад, ейч ді ар Dolby Vision на ес ді ар, коли ви поширюєте діапазон ес ді ар картинки за допомогою е, такої технології, яка є на процесорах Realtek чи на процесорах Amlogic у складі е, продукту Zidoo. В мене є джі ікс один, який ми під'єднуємо, в мене є RockTek gb один, це два топових ті ві-бокси, але ми зараз обговоримо усі, які я тестували, які я враховую, що вони дійсно крутелезні, на різний бюджет. Тому е, топ ТВ-боксів для проекторів на каналі Технозон Україна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але ж ви підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвоник. Поїхали. Ну і коли я вже робив е, огляд цього проектору за двісті шістдесят вісім баксів, це один з крутих проекторів, я вам скажу так, е, Flixton D дев'ять V, три тисячі ансі, і, чесно кажучи, він просто суперовий. Мені дуже сподобався, я, е, знаєте, так підзалип на цей проектор, він дійсно, дійсно якісний, прикольний. До речі, коли вийде огляд, спочатку це відео вийде, потім огляд, я закину опис під цим відео, якщо ви дивитесь після того, як вже вийшло це відео, можливо, там вже є на нього огляд. Але проектор е, просто суперовий, і коли ми під'єднали до нього саме RockTek джі ікс один, бо це перше місце, в нас буде тут, скажімо так, трохи більше ті ві-боксів, як е, самих найліпших для проекторів, то ми просто зрозуміли наступне. Ну, давайте так, RockTek джі ікс один, він в нас в Україні можна купити, до речі, у Nanexon ю ей, це в нас офіційний представник RockTek, можете купити за посиланням опису під цим відео. До речі, посилання на всі ті ві-бокси лежать у опису під цим відео і промокод, якщо він існує. Тут ще є промокод Технозони, можете купувати. А на Алішці він коштує шістдесят сім баксів, можете зекономити, але чекати досить довго. Но сам факт того, що в нас є семпл, який ми робили самі. Зараз покажу. Давайте вмикаємо. І тут в нас виходить дуже цікава річ. Будь ласка, це ми Під'єднували проектор. Ну, на деякі моменти з втратою фокусу не дивіться, це не проектор, це не ті ві-бокс, це ми знімали на камеру, а уночі досить важко зняти так, щоб було однаково. Знімали ми RockTek GX один з технологією ві ес десять увімкненою, Realtek з ві ес десять вимкненою і Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири. До речі, Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири як самостійний ті ві-бокс, ну, він дійсно непогані ті ві-бокси на цих процесорах. І це не означає, що там погане зображення, це означає, що Realtek на ві ес десять видає ліпше. Чи без ві ес десять, кому, кому більше е, подобається. Давайте почнемо саме з полутонів і е, з контрастності. Якщо ми подивимось, ну давайте, е, справа у тому, що різк, чіткість, вона у динаміці проявляється. Справа у тому, що тут навіть видно по, там, по цих е, якихось деталях, по цих деталях, що в нас на Realtek ві ес десять більш чітке, ну, не більш яскраве, більш е, контрастне і більш глибоке зображення. Поясню, справа в чому, бо, бо він додає якісь додаткові полутони. Зараз тут навіть буде видно, ну, бачите, по камінню. А тут в нас картинка на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, вона трохи така, знаєте, знаєте, як, як пласка. От пласка. На самому Realtek відпрацьовує набагато ліпше. Так, Realtek завжди, ніж Amlogic ліпше відпрацьовував, але коли вмикаєш ві ес десять, завдяки додатковим полутонам і більш широкому, ну, от, широкому діапазону кольоровому, він дає зображення, воно, як, знаєте, як більш об'ємне. Ну, давайте далі подивимось. Воно у динаміці навіть е, зрозуміло. Так, ми бачимо ці дерева. Тут, тут як таку сіру пляму, тут сіра з якимись тінями додатковими, а тут полутони, тут навіть у цьому моменті, бачите, де моя мишка, навіть можна розрізнити, от лисиця, йди, от навіть, от я зловив цей момент, навіть можна розрізнити а, гілочки, гілочки, от дивись, оцей момент, лисиця, дивись, отут в нас темне, темне зображення.
Так. Так.
Тут щось ми бачимо, так? А тут навіть ми можемо розрізнити на ві ес десять, ми можемо розрізнити гіл-, гілки.
Більше, так. Стовбури, так.
Так, стовбури дерев і гілки, вони прям розрізняються, відрізняються дуже. І каміння те саме, воно більш чітке, ну воно більш об'ємне, бачиш? Тут, тут, плас, тут просто тінь, тут пласка тінь чорна, а тут полутони, і ми у тіні бачимо, ну я не знаю, на телевізорі, мабуть, не передасть, бо ці семпли знімалися камерою, ми бачимо у полотнах, от ось по цьому камінцю, дивись, ось цей камінець.
Так.
Чорне, чорна тінь, чорна тінь, а тут ми бачимо навіть каміння розділе, розділене перше.
Деталі, так.
Деталі, тобто картинка на ві ес десять дає більш детальне зображення е, у полутонах, у полутонах і більш чітке, більш, ну не чітке, більш контрастне, більш кольорове і більш ємне. Ось, будь ласка, тут, е, ось. Тут, тут навіть по зелені бачимо. Е, ось, ця зелень, ця зелень, ця зелень. Різниця просто неймовірна. Відразу видно.
І е, дерева, дерева, бачите, більш ємні. Тут пласке зображення, тут теж пласке, а тут більш ємне із додаткових полутонів. Ну, ну от як це? Це S D R-зображення. Це не H D R, це не Dolby Vision, це S D R-зображення. Це технологія, яка саме таке робить. І зайдіть в нашу групу на, по Роктеках, вони вам роз, роз, розкажуть про якість зображення. Давайте я зловлю зараз і гілочки, ну, голки. О, ой, ось тут прям, прям прикольно видно. Тут пласкі голки. От, от, от вони як одна статична картинка. Тут більш цікаве просто за стосовно якості зображення, за, за рахунок зображення. А тут вони вже мають ємність, якусь, об'єм якусь. Ну, не знаю. І навіть по зелені оцих е, кущах можна побачити, що на V S десять все цікавіше. Тому я вам скажу, от тут, тут зовсім видно. От дивіться, один і той самий кадр, ті самі гілочки. Ну, блін. Мені навіть говорити нічого. чотири на тридцять два, Realtek тринадцять двадцять п'ять. Ось, будь ласка, давайте так, з Dolby Atmos. З A I P Q, це в нас технологія поліпшення бітрейтності, скажімо так, більш чітке зображення становиться. A I S R – це в нас технологія, A I P Q, A I S R – це поліпшення бітрейтності, A I P Q – це поліпшення контрасту, кольоровості і інших деталей, тобто він керує картинкою в залежності від кадр за кадром, в залежності від сцени. До того ж, це Netflix сертифікований, Google T V сертифікований, чотири на тридцять два, і він просто крутелезний T V-бокс. Якщо хочете щось, ну, щось дешевше, дешевше п'ятдесят баксів, то RockTek G B один, він без фішок штучного інтелекту, але на Realtek тринадцять п'ятнадцять і V S в ньому є. Тобто, якщо ви чисто на стримінгових сервісах сидите, до того ж на RockTek, на Nexon теж можна взяти як офіційного представника з промокодом. Якщо ви просто сидите на якихось стримінгових сервісах українських, то, будь ласка, це буде саме найліпше зображення. А от тут далі, це було перше місце. На другому місці в нас ugoos S K один. І ви зараз скажете, ти, мабуть, шаленієш, там сто вісімдесят дев'ять баксів, ну, на даний час. А можете перейти в опис під цим відео, там посилання є, подивитися, скільки він коштує. Але справа у тому, що у ugoos S K один є е, дуже потужний процесор, дехто не полюбляє, по-перше, сертифіковане, е, декому не подобається, наприклад, те, що там воно не таке швидке, немає тисячі мегабіт на лану, але я вам скажу так. Тут хоча і Amlogic, але у ugoos S K один є Super Resolution, така штукенція, яка поліпшує зовсім е, погані, погані, погані відео до е, якогось нормального, нормальної роздільної здатності за допомогою е, A I Super Sampler, тобто він в ньому є. До того ж, він також керує контрастом, яскравостю, У відмінності від звичайного Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, тут буде зображення дійсно ліпше. Дійсно ліпше, дійсно, дійсно цікавіше. Тому ми, е, якби його рекомендуємо. вісім на сто двадцять вісім можна взяти, е, там, де, де хочете, можете брати. Посилання опису під цим відео на перевіреного продавця. Але він дуже потужний, крутелезний і оновлюватись буде ще досить довго. А якщо немає грошей на це, ну, буває таке. tox три. Я, знаєте, усім кажу, tox три, він мені на другому місці. Якщо немає грошей на ugoos ес ка один, беріть tox три. тисяча мегабітний LAN, ugoos асоційована прошивка, звичайна Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Ну, таке собі, це вирішувати вам. Але на третьому місці в нас Zidoo, е, Zidoo зет дев'ять ікс Pro і Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей. Поясню, справа у тому, що, е, Zidoo також має, ну, принаймні зет дев'ять ікс Pro, він має, е, Realtek процесори, навіть без технології ві ес десять, яку там теж можна увімкнути. Він буде показувати ліпше за Amlogic, але тут ціна і є ві ес десять. Е, но чому не Zidoo, більш нова Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей, бо там звичайний Amlogic ес дев'ятсот двадцять вісім кей процесор, е, ікс кей процесор шість на шістдесят чотири, але є також ві ес десять, який дасть нам ту картинку, яку ми хотіли б на проекторах, е, на ес ді ар-проекторах. Дуже крутелезна, але якщо обирати між цими, е, двома боксами, я брав би на Realtek, е, процесорі, бо там зображення буде ліпше. Це факт, це факт. Можете зі мною не сперечатися, можете самі подивитись, там, купити, протестувати. Е, я оцінюю органолептично, я вам скажу так. А далі, четверте місце в нас глобальна версія Xiaomi Mi ті ві Box другої ревізії. Це саме той третій варіант, який там стояв. І це, я ж кажу, якщо б ви гля-, дивились на окрему її картинку, ви б не сказали, що він так погано показує. Ви б сказали, ну, нормальна, класна картинка. Просто Realtek малює ліпше, малює ліпше. Але це бюджетний сертифікат на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири з Netflix, з Dolby Audio, з Dolby Digital Plus, з Dolby Atmos, з ді ті ес. ю ес бі-шечка є, усі, не, усі сертифіковані, е, сервіси будуть йти бездоганно, тому рекомендуємо, ну, як бюджетний варіант. Стік у даному випадку не рекомендую, бо ю ес бі-шки немає. Тут, тут, якщо ви розумієте, що тут є з ю ес бі, є без ю ес бі, і ви хочете Realtek, то можете ще там заморочитись. А якщо ну зовсім грошей немає, якийсь ті ві-бокс до проектору потрібен, то, будь ласка, Tanix дабл ю два за двадцять шість баксів чотири на тридцять два, чи за двадцять баксів, за двадцять баксів п'ятдесят центів два на шістнадцять купили, перепрошили на слімбокс і забули. Такий ті ві-бокс народний, я вам кажу, а для проектору так зовсім підходить. А, також на Nexon є, можна купити, он за тисячу гривень, та ще й можна отримати знижку п'ятдесят гривень за моїм промокодом. Будь ласка, там чуть-чуть трохи менше, ніж п'ятдесят. Заходимо, промокоди всі під опису під цим відео, ну і на сам проектор також. А з вами був Бабл, я свій топ для проекторів сказав на каналі Технозон Україна. На все добре.